Всем здравствуйте! Всіх вітаю! Сьогодні такий посуд у продажу. Роздивляйтесь, дивіться. Зараз подивимося на нього поближче, щоб все роздивитись. Так, є отакий наборчик, такий глечик. Це був дитячий набір, я так розумію. Чашечка з такою калиною, мабуть. Полтава, перший сорт. І така, така десертна тарілочка. Таких наборчиків три. Чашечки з тарілочкою. І до них іде глечик. Так, я, мабуть, отак буду складати, бо я потім не зможу показати супнички. І третій набір. Так. Зараз глечик. Подивимося. Наборчики. Ви бачите всі ціни. Наборчики сто сорок гривень, глечик двісті п'ятдесят. Отака кришечка. Все скрізь ціленьке. Такий малюнок. Це деколь. А з іншого боку отакий. Так, це я показала. Чуть-чуть треба. Не вписуюсь, або стіл малий, <laughs> або предмети великі. Так, супниця отака. Коростень триста п'ятдесят гривень. Ой, злетіло. Отак приклеїмо. триста п'ятдесят гривень. Ручний розпис, є потертості позолоти. Зразу кажу. Так, кришечка і сама форма. Я думаю, якраз літо, і тут дуже-дуже буде смакувати окрошка. Обебі. <laughs> Окрошка обебі. Отака це у нас коростень. Бачите, яке клеймо. Така гарнюня супничка. Ручки цікаві.
Так, і ще одна в мене є супничка, але на ній є по обідочку, я вам покажу такий скол. Так, отак наклеїмо, відсунемо. Отака кришка, такий, бачите, бірюзовий малюночок. Не знаю, які квіточки. Кришечка, все. Оце, оце якесь іде заводське, тобто воно, ну як, притиснули таке щось. Це не сколи. Кришечка, показую, кришечка тут ціла. У мене була ще одна така супниця, на ній, на цьому держачку був скол, а на цій супничці в іншому місці. Ось така красуня. Позолота по краєшку, тут е, такий рельєф по обідочку йде. Це в нас городниця. І я вам показую, де є скол. Він ось, ой, ось він де сховався. Його тут начебто й не видно, але ж він там є, того супниця коштує двісті п'ятдесят гривень. От такі сьогодні предмети до продажу. А, дівчатки, як завжди, Вайбер оставляю в описі. І чекаю вас на Вайбер, кому що сподобалось. Вівторок, вівторок, п'ятниця відправочка йде, гроші на карточку. Після відправочки я вам присилаю квитанцію Вайбер. На яку вам зручно пошту, на Укр, по Укрпошті, по Новій пошті, все відправляю. Всім гарного дня та до зустрічі!